Міу-міу зайде. Це не гірше сучка. Я амбасадорка Вів'єн Вествуд. Вам дизлайк. Це мій другий бокал. Потний влог із Лувру. Туторіал, як мене купити. Ви спитаєте, чому ми лягаємо о 9 вечора? Можливо, тому що у нас вже таксі на 3:45 ночі. Давно я вже не була в таких тріп-тусовках. Останній раз, напевно, було з батьками в Одесу в 2012 році. Такий от у нас на підвіконні візуалізація наших мрій, бажань. І, як бачите, спрацювало, і ми знову летимо в Париж. Я сьогодні вставала в 4 ранку. Я дуже сильно хочу спати, а Тіна не хоче спати, і я не знаю, як мені її розвести. Ми будемо вставати о 3 ранку. А що з цього вийде, ми з вами і побачимо. Запрошую на свою тріп-тусовку у Париж. Я не буду вибачатися за макіяж, який зробила в такій ранній годині. Ми, як завжди, не встигаємо нічого.
Ми ледве встигли на таксі, яке я викликала заздалегідь, однак цікавий був experience поїздки серед ночі.
Гарні, ну сподіваюся. Я фарбувалася з одним закритим глазом. Я тільки що зайшла в чоловічий туалет. Ну, я вважаю, треба було там і оставатися. Мені скучно, ми надто швидко все пройшло. Ми зараз будемо жалобу подавати на аеропорт за те, що немає їжі. Це дуже мало. Все, більше не разом. А такий у нас світаночок. Ну хто, як не я, от це буде літати в Париж кожного місяця майже.
Ми у цей раз взяли рандомні квитки. Рішили, що 20 євро це того не стоїть. І мені випало отаке цікаве місце на самому найостаннішому ряду, поряд із меном. На щастя, він був через сидіння.
Ми дома.
Поїхали ми одразу до Каріни і Аліни.
Непонятно, на Париж вообще не схоже. Да, ми приїхали в Іспанію, Париж відміняється. Отаке от уже Італія. Нас тут чуть не затримали менти прямо на виході із автобуса. Доброго вечора, ми із Франції, ну доброго ранку даже. Вже ранок, а ми вже на вулиці. Такі от щас купимо сувенірчик для дівчат. Да, або лист чеснока, суші Діор. Я не знаю, куди ми йдемо.
Як тільки ми прийшли до дівчат, Тіна розпаковувала піарки від брендів, які не доставляють у Польщу. І через це прийшлося давати їм французьку адресу, але це того коштувало. Взяти хоча б ось ці табі.
Тільки приїхала в Париж, уже якісь розпаковки.
Не можу не уділити цьому окремий спіч, захоплення кімнатою дівчат. У них повсюду таке делікатне, естетичне бачення. А ще вони приготували нам сніданок.
Я в раю. Це щоб дзвеніло, щоб не за 100 кілометрів було чутно, що я йду. Щоб було чутно, хто вкрав телефон. От, до речі, хороше розтасування. Сонце жарить так, наче ми не в Парижі, а просто яку-то Турцію приїхали. Спати хочу. Приїхали ми в міні-рум-тур. До речі, достався нам балкон. Дизайнерський хід, це я не знаю, що хто це так рішив заклеїти. Ну, це такий вайбік просто походу. Тут можна посидіти, тут накрастись. Все, що у нас є, коротше, для їжі. Такий от маленький кухонний уголочок. Дуже вже ми розложили тут свої речі. Вирішили переробити макіяж, бо все ж таки зроблені в 2 часа ночі такою собі. Робимо макіяж номер 2 за день. А хто мені запрещає? Я, мені здається, засну будь-де. Це я. Апдейтик, мій макіяж, огляд на мій лук.
Ну, моя сталася неприємна ситуація. Я забула розчіску вдома, в якій я укладаю завжди чолку, і її просто немає. А тобі пофіг. Ми йдемо в магазин Vivienne Westwood. Мені трошки було стидно одягати фейкову підвіску Vivienne Westwood, тому ми підемо покупати справжню. Там так жарко, я просто не знаю, що робити. Тому у мене отакий от лук.
Нам сказали тут не шуміти, бо тут якась зла сусідка.
Тому ми вирішили шуміти.
Мені ніхто не буде лізти під юбку, хто сказав.
До сих пір, звісно, не вірю, що це правда, і ми реально йдемо зараз в магазин Vivienne Westwood. Мені стрьомно, що нас просто виганять звідти. Ні, ну чого виганять, правда, ніколи там не була. А хочеться ходити туди кожного дня. Міу-міу зайде.
У ванні були ось такі дзеркала, які нагадували вінтажний будинок.
Такий у нас трип-тусовка вообще вайб. Це, до речі, ліфт. Не до двері відкрить в нього. На мій чохол. Мяу. Сад, квіти вообще дуже мені подобається. Дуже, дуже, до речі, жарко. Як вийти? Ми застряли, нас закрили, все, ми нікуди не йдемо. Сьогодні ще, скоріш за все, самий холодний день. Як виглядає сьогоднішній холод? Плюс 22 градуси. Я ні за що в це не повірю.
В цей раз ми жили у квартирі трохи за Парижем, тому спочатку добиралися на RER A, а вже потім пересідали на метро.
Навіть при тому, що ми не вийшли на шатле, тут і так досить цікава розвилка. Ну невже ми приїхали в Париж.
І перша наша зупинка — це було щось неймовірне, тому що ми приїхали не де-інде, як в магазин Vivienne Westwood. Відвідати його було моєю мрією довгі роки. Та приїхали ми не лише для того, щоб погуляти і подивитися на модні позиції,
Вау, тут стільки всього.
а задля того, щоб Тіна зробила мені найкращий взагалі подарунок. А далі це просто ситуація приймає оберти main character. Поки я робила фото у дзеркалі, одна дівчина зробила мені комплімент англійською. Я відповіла, і у ході розмови виявилося, що ми обидві з України. Далі ми вже трьох трохи обмінялися історіями з життя. Я просто в шоці, як доля підкидує такий рандом. Клянуся, це відчувалося як момент із фільму.
Ідемо, гуляємо біля Лувру. Тут також ще були магазинчик Vivienne Westwood. А Тіночка уже не хоче нічого, хоче їсти тільки. Давай, посвись на мене на камеру.
Я хочу їсти.
Вона сама багата, сама класна.
Так, це прогулянки в самих передбачуваних місцях.
Ми реально підемо в Лувр цього разу шов. Минулого разу ми просто його скіпнули. Рішили, він нам не надо. Но ми передумали і все ж таки надо, і в цей раз ми підемо нарешті в Лувр. Моя подружка із Китаю. Це запитування, тобі подобається Париж?
Да.
Та тобі ось як відчувалася ваша відповідь?
Я була не дуже задоволена продуманістю свого лука до деталей. У магазині Вів'єн як своя в ньому почувалася.
Заберемо телефон, поки його в мене не украли. Стався канонічний момент.
Звісно ж, не обійшлося й без невеликої фотосесії.
Тіла вже вписується в інтер'єр. Що ти мені подачки оці подаєш свої?
Фоткай.
Фоткай, быстро.
Фоткай.
О, це приказ, я вже на коленях.
Моя госпожа. Тут наша зупинка. А куди ти зібралася?
Я хотіла змитись.
Угу, не получилося. Вона просто не хоче зі мною бути, тому що в мене поганий настрій. Ти що, фоткаєш вежу?
Окей.
Ти що, туристка? Це так крінж. Ти туристка, да, признавайся.
Я з Китаю.
А, ти туристка з Китаю, я поняла. Ти так гарно очі, кстати, закатила. Пропагандуєш алкоголь?
Ми довго не могли визначитися, в який саме ресторан їдемо.
А що не поправляв, що ти мене знімаєш?
Ну, надо так, щоб цікавіше було. Туторіал, як мене купити. Носок ще валяється. Ну що, смачно? Сайдаєш мене.
І там ми прийшли в корейський ресторан, ну хіба ви здивовані?
Чим більше нам приносять їжі, тим менше ми стаємо злі. Такою от китайською. Привіт. Це, до речі, мій улюблений снек з корейським.
Дуже смачно.
Це одразу усмішка на твоєму обличчі. Ми попали в не дуже неприємну ситуацію, нікуди не могли доїхати. І от нарешті ми тут. Ти вирішила з'їсти сире м'ясо? Головне впевненість. Та пісня з 2016-го тут мені дуже подобається.
Yes, ми сюди вернулись.
Тіна зла, вона мене б'є. Тут по одному твоєму обличчю видно, що це все правда. Ми біля Лувру тут фігню страдаємо. До нас підійшов якийсь дядечка і зробив нам фотки. Сподіваюсь, він мене не наїбав і реально їх прийшла.
Щоб ви розуміли, він казав написати йому в інстаграм і кинув мене в ігнор. Так що тепер він, напевно, продає десь там мої фото. В общем, все, мій experience зі стріт-фотограферами закінчений. Never again.
Сонце сідає, ми на Луврі. Я нарешті перестала бути злою. Я нарешті поїла. У мене вийшли якісь хоча б фотки. Я до сих пір сумна, що я забула розчіску. Я хочу влоги всі знімати тільки з Парижу. Прийдеться їздити в Париж кожного місяця. Або приїхати сюди вже нарешті буде на то щось таке.
Корейців, давай підключимося до них. Ми ж знаємо корейську мову. Диплом пишемо.
Опа, і що ми їм скажемо? Аньон хасейо?
Вони зараз сидять, я їм зараз з ними сядемо. Прикинь, це було б смішно просто до них підсісти.
Підключилися до екскурсії.
Такі свадьбу грають.
Отут. А чого не у нас?
Ти мені не зробила посвідчення, не освідчення.
А ти мені зробила. Так я походилась. Я стою от тут, і ти мені робиш фотки. От прямо тут.
А що тобі ще зробити тут?
Мені, кажеться, угрожають. Надо біжати. З тобою страшно спілкуватися.
Не спілкуйся зі мною. Я біжена.
Воно помітно.
Не знаю.
Бабушка в Парижі.
Я дуже добра, насправді.
Але цього просто ще поки що ніхто не знає.
Люблю.
Інша сторона Парижу, звісно.
Гарно. Це що, Нью-Йорк?
Який Нью-Йорк, що ти несеш?
Ні, ну по мусору я дивлюсь.
От готель, в якому ми зупинились на цей раз. Наступний будемо в Ріц готелі.
Правда. Угу. Вони не приходять, я тобі до туристів.
А сама то вежу фоткала.
Ні.
Ви можете подумати, що ми больні на голову. І да, це і правда так. Чим пояснити, що ми їдемо в якийсь магазин о 10 вечора?
Я вже сплю.
Де ти знайшла мені розчоску? Де ти її отрила?
Связі, розумієш.
Що ти зробила з ним там? Це розчоску? Це як вам отаке? Це цукор. Типа sugar daddy, о боже.
Да-да-да.
Ні, це дуже погані жарти. Фу. Уходимо звідси.
Тортик, звісно, у нас такий прискорбний трошечки.
Я почала запалювати свічки, і сталося ось це.
Це просто ужас якийсь.
Не рекомендую, experience 2 із 10.
Іскри на полу посипались.
Угу.
Я дуже рада. Це не гірша свічка.
На щастя, у мене були звичайні свічки, які я запалила і загадала бажання.
Ну, естетика тут, звісно, і не пахне, пахне гар'ю. Огляд на подарунок від Тіни. Така от коробочка.
Я живу заради таких подарунків.
Це от я вважаю справжній вайб. Це вже зовсім інший рівень. Всюди написано це Vivienne Westwood, Vivienne Westwood, щоб я не забула, коротше.
Милуюся цими перлинами, і так, вони перші, але точно не останні.
Ранок починаю отак. Ще в мене за 2 дні до дня народження зламалася ось ця помада, і мені прийшлося купити нову. Опустимо цей факт. Мені здається, що мене проклинали просто всі, але ні в кого нічого не вийшло. Я в Парижі, як бачите. Моя улюблена олійка для волосся. Буду зараз робити самий гарний макіяж, я сподіваюся, що він буде таким. Після того, як нас жарило сонце всю ніч, ми закрили штори ближче до 9-ї, через це в мене пухло лице. Я сподіваюся, що цей макіяж протримається хоча б 3 години.
Хоча б до того моменту, як ми з Рери вийдемо.
Мені страшно одягати корсет, як я в ньому буду ходити цілий день. Ну, напевно, ніяк, напевно, я його зніму десь через годинку. В ньому витримаю.
Я, у якої корсетне плаття. Вона змусила мене його надіти.
Я дуже цьому рада. Оцінюємо поєднання фейкового і нефейкового Vivienne Westwood. Так всі носять, мені пофіг, реально.
Прикрилася тим, що так роблять всі.
Ну да, ми прямо ідеальна пара. Я вирішила попробувати слої на Chanel коричневу помаду, ось цю. Надію, що вона в мене не скатається. Ця помада, вона дуже гарна, але вона постійно залишає сліди на руках, на всьому, на волосі. Я просто не в неї такий прекрасний колір, але то, що вона робить просто з моїм макіяжем, заслуговує на дизлайк.
Як бачите, я запарилась над кожною деталлю свого луку.
Чи цей спосіб спасе мені і мої губи, але я дуже на це надіюся, бо іншого варіанту у мене просто немає. Така от lip combo. Я не хочу це все розмазати по лицю. Повірте, якщо б я хотіла, я би так і зробила. Де то мене ноги будуть боліти після сьогоднішнього дня? Не знаю, чим я думала, коли вибирала таке взуття. Ми до останнього відтягаємо момент одягати це взуття. А ви що, із Китаю? Це я дуже не хочу одягати.
Ці колготи я взагалі відмовляюся коментувати.
У мене що не день, я амбасадорка Vivienne Westwood. Огляд на мій лук.
Як бачите, готувалася я заздалегідь, о першій годині дня я вже була готова. Спустилася відкрити двері Аліні і Каріні, як бачите, у мене навіть не з першого разу вийшло оце fail.
Привіт! Ой.
Дівчата принесли мені таку велику коробку подарунків, тож розпаковка.
Матча цукерки, да.
Да, блін, клас. Ми такі, по-моєму, пробували.
Да.
Я вже сама забула, що собі подобавляла. Я сподіваюся, що це якраз таки буде по розміру. Вона дуже приємна тканина.
Дуже м'яко.
Те там ми будемо з тобою двох їсти. Плаття, яке я чекала більше за все. На заставці була така жіночка легкої поведінки. У мене так дуже часто, те, що я з Шейну, які то речі замовляю, там на заставці дуже дивні стрейт жінки, але на мені потім це, звісно, набагато краще виглядає.
Так.
Така от ночнушка. Як у мене ця приблизно така ж сама, вона коротка. Я спеціально під ці колготки потім купила собі ці туфлі.
Це ось африканська кофточка. Це я в Польщі буду всіх розйобувати.
Ні, нам в Берлін тоді треба.
Дуже хотіла, що це в клітинку, ну бо це типа як степл Вів'єн Вествуд. Це рулон туалетного паперу.
Так. Ти така мила.
Втулка від туалетки.
Одразу тобі захотілося ще щось подарувати.
Ну блін, ну дуже гарно. Вау. Щоб я не відкрила це ніколи. Так, а що це?
Best of the best? Тут. Тільки не вигораю, окей? Ви прогорали. Це мав бути плакат отакий, але він нам чомусь прийшов такого розміру.
Я залишилась неймовірно задоволена подарунками, мене задарували таким гарним одягом і аксесуарами.
Такі біленькі всі.
Потім ми добиралися в центр Парижу, не знаю, чи помітили ви, але у нас навіть був дрес-код повністю білий.
Дуже жарко. Стало в метро, як це ж ми тут зайшли. Ми сьогодні вирішили бути голодними, фотки більш важливіші, ніж їжа. Тому ми приїхали в Петі Пале, поки він ще повністю не закрився. Я на цих каплах, мені здається, помру скоро. Що не зробиш заради контенту?
Але сфотографуватися саме тут у нас не вийшло. Трохи згодом розкажу чому. Але, на щастя, ми знайшли ось таке прекрасне естетичне місце на вулиці і провели фотосесію там.
Прямо на вулиці я пристаю до тебе.
Недооцінені місця для фотоайдолів, частина 1.
Така прям мрійниця. Що? Я мрію хіба що про туфлі Міу Міу.
Вів'єн Вест.
От ви чули вже запроси? В Іспанії. Реально.
Нашою наступною зупинкою було кафе Кіцуне біля Лувру.
Виглядає так, ніби Кирил в купальнику.
Я ледве не втратила свідомість там від спеки, як в кіно. Яким чином я так гарно виглядаю, якщо мені так погано.
Поки ми дібралися сюди, була вже аж 5:30, але до резервації все рівно залишалося ще 1,5 години. Ми були дуже голодні, а також excited, щоб спробувати тут різні напої.
Хоча б щось поїмо, реально. Це моє. Ну я, як завжди, взяла з сезамом.
Я ще думала, що тобі якийсь подарунок від закладу принесли.
Та ні, я за це ще й заплатила, на жаль. Нам, до речі, ще дуже повезло з місцем, що воно взагалі є.
Я замовила якийсь лімітований напій з сезамом, а дівчата матчу з білим шоколадом. Це одні з найсмачніших напоїв, які я коли-небудь пробувала.
Отакий от у нас вайб для фудфетишистів. А це могли б бути ми. Але ти не хочеш помінятися зі мною на моє убійственне взуття. Мої ножки. А вам не соромно? Я бачу. Моє lip combo на сьогодні. Я хочу пожалуватись на дівчат. Вони мене всі покинули. Вони пішли всі в туалет, а я тут сама сижу. Забирай, хто хоче. Це який-то жарт, просто долі. У мене дуже гарно тримається макіяж. І по мені навіть і не скажеш, як мені насправді фігово через взуття. На ньому просто нереально ходити. Вогнегасник, нормально. Це ж взагалі добре. Я просто насправді не розумію, який сенс було йти втрьох в туалет. Да, дівчата, ви зараз дивитесь це відео, я ваша головна хейтерка. На що ви мене тут полишили? Там вже, очевидно, буде черга. Ви дуже погано зробили. Вам дизлайк ставлю. Давайте читаю.
Я вдячний за ночі, які перетворилися на ранок, за друзів, які стали сім'єю, за та мрії, які стали реальністю.
Я просто... Ауф!
Це як тост.
Дивіться, щоб ви не розвели мене на Мартіні.
Це ти, це твій ніс, це твій меч.
Ну і нарешті головна розвага – вечеря в дорогому італійському ресторані. Цей ресторан став моїм найулюбленішим після минулого разу, і зводити сюди друзів на день народження відчувалося як мрія. І так, мене все ж таки розвели на ігристе вино.
Смач? Зібралися тут деякі неп'ющі люди.
Неймовірно люблю ці кадри, зняті Аліною. Елегантність, ніжність і естетика мого образу на святкування відчувалися ось так.
Да, це оно. Такий от у нас огляд на нашу їжу. Равіолі і три піци. Якщо хтось щось не з'їсть, я вас просто закенселю. Ладно, хто не буде так нормально себе вести, того скинемо з балкона. Це моя сама любима піца. Це мій другий бокал.
Оцінюємо мій стан. Ну, ребята, він просто веселий.
Я, може, нічого не пила, може, рік або два. А такі от ми наїлися. Я витратила всі свої гроші. Люблю я, звісно, годувати людей за свої гроші. Я така щаслива. Не знаю, чи зранку це буде так само, коли я погляну свій банківський рахунок, але зараз мені дуже-дуже все одно. Прямо те, що я мріяла. А отут переховується Трамп у Парижі. Це ти Парижа, він, коротше, собі зняв житло. Отут біля Лувру. Ми його вичислили.
Замітьте, як спалах спрацьовує через раз.
Він у тебе трошки через раз. Під настрій. Прямо як ти. Ми чилимо на фоні Лувру. Я задобалась.
Завершення цього дня була прогулянка біля Лувру і в його околицях.
Я втомилася, але мені все дуже сподобалося. Чи хотілося б вам, щоб мої влоги з Парижу виходили частіше? Повірте, мені теж. Я б туди хоч кожного місяця літала. Жах. Однак, якщо вам подобаються україномовні влоги із Парижу, у мене є для вас хороша новина, тому що вони є не тільки на моєму каналі. Дуже вам раджу зайти на канал Алі. Вона має свій абсолютно незрівнянний вайб. Тільки справжній life формат, естетика реального життя. Її вайб максимально хаотичний, але саме через це створюється певний комфорт. У своєму блозі вона висвітлює також свої стосунки з дівчиною. Окрім цього, Алі захоплюється кей-поп. Вона має свою рубрику K-pop Reddit, треш-контент із світу кей-поп.
Не гірше Red Velvet або Stray Kids? Ти що, дурачок?
Ми будемо розпаковувати ляльочки.
Ми йшли по трасі, і там, де багато дальнобійників.
Аля нещодавно відвідала концерт Stray Kids у Парижі, звідки вона знімала влог. Також Аля знімає розпаковки, макіяжі. Її контент настільки різноманітний, ви точно знайдете там щось для себе. Ми сьогодні знову прокинулись раніше. В Парижі не спимо. Відіспимося потім. У мене такі уставші ноги. Такий от огляд на мій лук. Сьогодні я на Dark Vibe. Я хочу знову одіти ці жахливі туфлі. Мені подобається знущатись над собою. До речі, у нас сьогодні парні луки. Вони дуже схожі, мені це дуже імпонує. Де твоя рука? Контролюй себе. Ця щітка, яку ми просто знайшли супер рандомно. Вона мені дуже гарно робить чолку. В результаті у мене тепер є нова щітка. Французька щітка Гламур.
Вона так називається?
Так.
У мене так добре лежить волосся і макіяж в Парижі. Напевно, це знак, що треба переїжджати. Зібралися в Лувр. Да, ми йдемо, до речі, сьогодні в Лувр. Сподіваюсь, нас не виганять, не скажуть, що ми тільки Да.
Занадто гарні для Лувру.
А тепер повернемося на день назад, у Петі Пале. Всі, хто там був, знають, що це безкоштовний музей, і для входу треба лише показати сумку охоронцям при вході. Так от, нам трапився дуже дивний охоронець. Він сказав нам, що ми виглядаємо як люди, які прийшли сюди тільки робити фото. І якщо це так, то ми можемо провалювати, щоб не заважати іншим відвідувачам. І я не перебільшую, це були буквально його слова.
Ви заважаєте іншим людям дивитися на витвори мистецтва. Чим? Тим, що ми самі витвори мистецтва.
Відволікаєте.
Дуже важко зрозуміти філософію цих людей. Кожного дня з яким-то вілом. Чорним, потім з білим, тепер знову з чорним.
Будь ласка, подаруйте мені. Люблю ходити з віялом, це дуже зручно.
По суті.
У Франції дівчата дуже багато використовують віяло. Я про це не знала, виявилося як своя прям тут.
От для чого вона тобі насправді потрібна. Сьогодні буде, ура, плюс 30 градусів. Мене дівчата просто уб'ють, тому що я оділа ще раз знову ці туфлі. Їдемо до Лувру. Все, заходимо. Я так рада, що ми так рано вийшли. Вперше в житті майже. Знати б тільки, на якому тут поверсі. Сильно вибору немає, ладно, йдемо десь.
Так мало людей. Прямо комфортик. Люди, ви тут трошки зайві.
Оця от мила черга — це черга до Лувру. Ми то йдемо в Поп-Март, у нас квитки вже є. Трошки випендрилися. Як бачите, ми не меркантильні, можемо і на лавочці посидіти. Я чуть не убилась, поки я йшла по піску. Вони настільки неносибельні. Такий от бруд лежить в Луврі, засуджую, тут ніхто не прибирає. Як тут багато людей, я вже виснажена. Ми прийшли в Лувр, ми не можемо знайти, в яку нам сторону.
От вам невелике очікування і реальність. Так, людей там по-справжньому було безліч. Але якщо на це не звертати уваги, хоч це було майже нереально, у Луврі і правда настільки гарно, що ти хочеш оселитися там поміж скульптур і картин. Хотілося б ще убрати скупчення людей і роздивитися все зблизька. Я завжди знала, що люблю ходити по музеям і виставкам, але Лувр виніс це на абсолютно інший рівень. Напевно, я завжди мріяла сходити кудись такого масштабу.
Як тут гарно.
Окреме задоволення ще отримала від картин з оголеними тілами.
Вона мене експлуатує.
Ти мене експлуатуєш, щоб я тебе показувала.
Я щас відключусь.
Я ну реально цей Лувр якось вообще не советую. Що?
Версаль краще.
Лувр не йдіть, вообще скучно, тут багато людей, Мону Лізу не видно, така ми гарні.
Ми вже думали покидати музей, але
Я її примушу гуляти в Луврі, вона не хоче.
ми все-таки зайшли в іншу частину заради апартаментів Наполеона.
Ой, це треба було б назвати потний влог із Лувру. То як тут просто жарко, це просто неможливо винести. Я йду по червоній доріжці, до речі.
І це того коштувало мільйон разів. Поєднання вишуканих інтер'єрів з вінтажними сукнями. Ну, це настільки гарно, я валяюсь.
А чого так модно?
Нарешті мій рівень моди.
Трохи втомилися, тому зайшли в наше улюблене bubble tea, і мої ноги нецензурно сказали мені пока.
Хейтерка льоду.
Ні, ну просто мені не подобається, бо смак втрачається. Я люблю просто холодний, але без льоду. А мені зробили льоду, от було от стільки, і ми попросили переробити повністю, бо з самого початку.
Інтерв'ю з інфлюенсером Тіна Сенічан.
Бо добре, що переробили. Пощажу вас на сьогодні.
Перші bubble tea, другий bubble tea. Мене, звісно ж, хоче час знову. Лувр, який нам не сподобався.
Сподобались тільки апартаменти Наполеона III.
Там ще й плаття Шанель, які то були. Треба було одразу туди йти.
Там, да, все нормально.
Ну і хто я без розпаковок усередині відео?
Использую тебе для контенту. То що надо. Ми можемо уїхати із Познані, але Познань нас ніколи не покидає. Вічні стройки навіть в Парижі нагнали, портять наш вайб. Вообще дизлайк. Це якийсь дуже дивний торговий центр. Це буквально одна вуличка яких-то магазинів, оформлених під торговий центр. Париж дивує. Це у корейців, звісно, ізвращений смак. Ну ладно, ми таке не беремо.
І в завершення чудового дня корейське барбекю у новому місті.
Тут багато всього смачного, але оце я за це готова продатися. Вона нам надоїла, і ми, коротше, її вигнали. Вона тепер одна там осталась. Ми осталися в ресторані. Так сумно.
Вже пасує, вже пасує.
Це бордель.
Тут на кожному кроці.
Район червоних ліхтарів.
І це ще не все, тому що потім ми поїхали гуляти біля вежі на іншу точку біля набережної. І там було так добре, що я навіть забула, що я тут ще не живу. Париж відчувається ну надто рідним.
Це що таке?
Ранок наступного дня, а таке враження, наче ми були тут цілий тиждень.
Тіна не одобрила мій лук. Нормальний лук, я взагалі в Парижі. Не бачу тут нічого дивного. Я вирішила, що я піду сама в магазин, тому що щось купити таке прикольне. Напевно, якісь йогурти, слойка з шоколадом. Я прям їх дуже люблю. Я приїжджаю в Париж, то харчуюся цими слойками. Такий дивний ліфт. Ти спочатку закриваєш двері, а потім двері ліфта закриваєш. Я взагалі не розумію таку конструкцію.
Іду в найближчий магазин, він буквально у нас був в наступному будинку.
Ну да, я розумію, що трошки неприлічно, ну нічого. Виглядає так, наче у нас сьогодні 5 років різниця у віці, і ти молодша.
Напишіть їй, що вона як з борделя збіжала.
Не можна такого казати на мене. Все тільки раді стилю. Задовбала ця валіза. Ми щас її комусь віддамо. Забирайте нашу валізу за безкоштовно. Поки за безкоштовно, потім 20 євро. Заради оцього ми встали сьогодні в 9 ранку.
Сподіваюсь, там будуть місця.
Другий раз ми питалися, де попасти, але там було все зайнято ввечері. Ми прийшли зранку. О, тут вежу, кстати, видно. А я й не замітила.
Такий то наш парижський вайб. Він дуже на мене задивився, той, хто робив морозиво. І він нам зробив просто самі огромні рожки на світі. Ми любимо фісташки дуже. Це коштувало.
Я знайшла це місце дуже рандомно. Ось однієї дівчинки. Мені сподобалося це от місце. Я знайшла назву.
В результаті ми попали в місце якраз з фісташками, то що нам якби і надо. Тут, до речі, дуже часто голуби сідають прямо на столи, тому нам ще дуже повезло, що до нас ніхто не сів.
Я вже сильно наїлась.
Висновок я можу зробити такий: я взагалі не уявляю своє життя не в Парижі. Ти вже перезлилась на мене, що я оділась такий лук?
Я на тебе й не злилась, я просто так осуждала.
Тобі просто не подобається, що це бачить хтось окрім тебе, да? Ти собственниця. У нас хотів сісти голуб. У нас вже якраз таки не хватає третьої якоїсь людини за столом. Ми знайшли якийсь абсолютно рандомний спот. Тут дуже комфортно. І азіати тут подають. Значить, напевно, буде смачно. Ми замовили матчу strawberry.
Це тільки доказує, що в Парижі гарні місця на кожному кроці і знайти щось дуже легко.
Вимушено розговорила якісь американці. Черзі до туалету.
Вони люблять small talk. Оце от, доброго дня, а ви теж в туалет? Блін, прикольно.
Розумієш, в тому і суть. Щось мені там ще. Have a nice day. Думаю, що? Ми просто в туалеті пересіклись.
Це така класна атмосфера, я сподіваюся, буде смачно. Дуже ніжно. Я все ще не знаю, як нас нічого не зворували в Парижі. Я не хочу нікуди уїжджати. Я в Парижі, мене все влаштовує. А ти? Може, лишимось тут? Я в Парижі хоча б усміхаюся, не то, що в Польщі.
Я все ще не вірю, що цей влог закінчився, ця поїздка закінчилась, і взагалі мені хотілося б анонсувати вже наступний влог, але те, що в мене зараз відбувається в житті, настільки непередбачуване, що там не тільки влог з Парижу, в общем, підписуйтесь.